Доброго дня, глядачі нашого каналу. На огляді моделька виробника Galaxy Hi-Capa п'ять точка один Galaxy G шість. Пакування просто слюда, погані шершаві кульки, які ми одразу викидуємо, не совітую ними навіть тестувати цей пістолет, і сам пістолет. Пакування, як бачимо, трошечки пошкоджене, побите. Попереджую завчасно, що таке може бути і нічого такого тут немає. От винт якийсь викручений, валяється. Пістолет у нас розміру один в один, співпадає по всім габаритам з вогнепальною та страйкбольною зброєю. Корпус у нас іде металевий, перевіряємо. Скоба пластик, вона навіть по кольору відрізняється. Накладки також ідуть пластикові, язичок металевий. І, в принципі, магазин у нас також іде пластик. Пластик на шістнадцять куль з, бачите, тут є затримочка така, тобто буде трошки зручніше його заряджати. І збільшена п'ятка самого магазину, щоб зручніше було тримати в руках. До речі, якщо купили, не забивайте отак дуже сильно, це псує клавішу. Клавіша у нас не металева, а пластика, тому чим обережніше користуєтесь, тим довше він буде у вас працювати. Тепер спусковий гачок пластик, внутрянка у нас також іде пластикова, але не дивлячись на це, пістолет досить гарно стріляє. Стріляти він може страйкбольними, керамічними, алюмінієвими, ну і в принципі і металевими кулями в залежності від ваги. По швидкості. По швидкості майже такий самий, як і Colt, вісімдесят п'ять дев'яносто метрів в секунду, вага п'ятсот грамів, розмір один в один, трошки більша ємність, трошки краще дизайн, більш антуражно виглядає. Тепер по заряджанню. Трошки тугіше заряджається, звук, звук трошки приємніше. І по довжині майже так само, як і Colt. Тепер заряджаємо кульками, покажемо, як він стріляє. Заряджаємо. Щоб не вставляти кожну кульку окремо, можна купити лоудер на двісті куль і зберегти ваші пальці і нігті.
Падай давай. О, yes. Моделька відстрілялась. Я думаю, що потребує трошечки модернізації для того, щоб пістолет потужніше стріляв, треба е, змінювати накладку, розтягувати та змащувати. Тоді потужність буде краще. Ну і, в принципі, мішеньки буде збивати. Якщо вас зацікавило, в описі є всі посилання на товар. Пишіть, дзвоніть, дякую за перегляд.